І ще раз мінус, ще мінус сто п'ятдесят скинули на такі зубри. Вони закінчуються. А, вони в нас закінчуються, то вона ЗС двісті п'ятдесят, ну, двадцять два по факту. одинадцять п'ятнадцять мотор. Широкі колеса, широкі задні, розсувається колія, гарна комплектація, фреза, двокорпусний плуг, широка полуось сорок дев'ята, вихлопна труба хромірована, в наличии є. Трошки він, бачите, уставший, но, як то кажуть, незламний. Вот. Тому, хто <laughs> хотів собі, везіть кентавра сто шістдесятого чи двохсотого. Вот. Хто хотів собі зубра, вот, то є такі двісті п'ятдесят. Ні, насправді люди брали, у нас багато таких зубрів взяло. Взято, вони, знаєте, кентавр, зубр. Мені кентавр трошки так по якості самих там обліцовочних матеріалів, як зроблено там робоче місце, трошки більше подобається. Вот, там насос від мотора стоїть. Вот, но тут і саме головне, що є тут в цьому тракторі, що тут іде коробка без диференціалу. Вона вже не буде їбати голову, а все інше вже, коли купуєте мототрактор, треба розуміти, що що берете зубра, що берете кентавра, там просто трохи менше руки буде треба прикласти, тут трохи більше. Ну, а зато тут більше потужності, там більше, е, да, більше колеса, більше потужності мотору. Вирішувати вам по ціні один в один, чесно скажу, виходить плюс-мінус на всі дії знижки, тому хто хотів собі такого тракторця, ето тракторці біля, а, біля хати, як то кажуть, на огород. На свій, на огород чи на пару огородів. На зубр вже можна на пару огородів бути. Вот. Не по людях їздить, не на поле, а от сугубо для домашнього господарства, якісь там картошку викопати, фрезою пройтись там два рази на рік, прицепчик перевезти. От, покосить можна, ну, всі роботи воно робить, ну, в пределах, як то кажуть, об'ємів огородів. Вот. В пределах об'ємів огородів саме, оці трактора. Тому звертайте свою увагу, хороший варіант. Дійсно, у нас беруть і вон мотоблоки Зубр вон стоять, і трактора Зубр, вони по якості, по ціна, якість, по співвідношенню більш-менш, що, знаєте, буде робити, буде працювати. Тому звертайтеся. От.